Слухай, недоноску, вали звідси, в мене є інші плани. Ха, ти реально псих. Ти ж сюди для цього прийшов? Той хлопець сьогодні все одно не прийде. А ти зухвалий. Мені такі подобаються. А ти гарячий. Так, а ти ні. Думав, що ти більш сексуальніший. Хочеш сказати, що я не такий гарячий, як ти? Угу. Ти знаєш, хто я? Егоїст, який думає, що він крутий? Весь настрій зіпсував, вали звідси. 100% це Кей. Що це за хрінь? Я знайшов тебе, Кей, відправляйся в пекло. Нарешті я повернуся до пекла.